Топ-5 найдорожчих брендів світу. Провідна консалтингова компанія Brand Finance, що опікується топовими брендами та обчислює їхню вартість, представила перелік найдорожчих торговельних марок світу. Як виглядає п'ятірка лідерів? П'яте місце Walmart. Маловідомий в Україні бренд, супермаркети якого в Штатах розташовані на кожному кроці, отримав оцінку бренду в 137,2 мільярда доларів. Четверте місце Amazon. Корпорація, що по своїй суті є прямим конкурентом Walmart, оцінюється в 356,4 мільярда доларів. Третє місце Google. Пошуковий гігант, який останнім часом не вилазить із судових засідань в обох Америках і на європейському континенті, коштує 423 мільярда доларів. Друге місце Microsoft. Корпорація має бренд вартістю в 461,1 мільярд доларів. Перше місце Apple. Майже незмінний лідер останніх кількох рейтингів спромігся створити бренд, вартість якого сягає 574,5 мільярди доларів. Сподобалось відео? Підпишись на mind.ua в соцмережах.